Два професійні рішення Kaisai: підлогово-стельовий K U I із три D потоком та канальний K T I Slim. Зі статичним тиском сто шістдесят паскаль, клас А два плюс, фреон R тридцять два, діапазон від п'ять цілих три десятих до п'ятнадцяти цілих восьми десятих кіловат. Усе, що потрібно знати за сім хвилин. K U I для приміщень без підвісних стель. Зручний монтаж. Автоматичні жалюзі. K T I Slim для повітропроводів, висота лише двісті десять міліметрів, статичний тиск до ста шістдесяти паскаль. Обидві серії відповідають європейським та українським нормативам. Продуктивність K U I від п'ять цілих три десятих до п'ятнадцяти цілих восьми десятих кіловат охолодження, від п'яти цілих шести десятих до вісімнадцяти цілих двох десятих кіловат на обігрів. K T I від п'яти цілих трьох десятих до п'ятнадцяти цілих двох десятих кіловат охолодження та п'ять цілих шість десятих — вісімнадцять цілих дві десятих кіловати на обігрів. Ефективність. Сезонний коефіцієнт на охолодження шість цілих одна десята та шість цілих п'ять десятих. Сезонний коефіцієнт на обігрів чотири та чотири і одна десята в залежності від моделі. Клас енергоефективності А два плюс. Особливості. Холодоагент R тридцять два. Інверторні вентилятори від двадцяти до ста відсотків робочого діапазону. Робочий діапазон температур від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. K U I. Корпус тисяча шістдесят вісім на тисячу шістсот п'ятдесят міліметрів. Зручне кріплення для монтажу. Висота встановлення триста вісімнадцять міліметрів. Вбудована дренажна помпа. K T I. Компактність двісті десять на триста міліметрів висотою. Фланцеві з'єднання. Статичний тиск від двадцяти п'яти до ста шістдесяти паскаль. Є вбудована дренажна помпа, яку за потреби можна демонтувати. Моделі до п'яти кіловат можуть монтуватися вертикально. Підключення. Трубопроводи шість цілих тридцять п'ять сотих та дванадцять і сім міліметрів до двадцяти чотирьох Б Т У. Максимальна довжина сімдесят п'ять метрів. Перепад висот тридцять метрів. Керування. Радіопульти, дротовий, центральний пульт.
Діагностика сорок сім кодів помилок, температурний моніторинг, архів ста подій, інтеграція Modbus R T U до шістдесяти чотирьох блоків, BACnet через перетворювач, підтримка Wi-Fi. Функції: зручне керування, адаптивні алгоритми, обмеження споживання. Базова фільтрація G чотири шістдесят п'ять відсотків ефективність, електростатичний блок. Додаткові опції. Срібні іони дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих знезараження, вітамін С п'ять міліграмів на метр кубічний, HEPA фільтр. Свіже повітря, підмішування до тридцяти відсотків, рекуперація шістдесят п'ять відсотків К К Д, контроль С О два. Еко-автозниження, турбо плюс двадцять відсотків на п'ятнадцять хвилин, обігрів плюс вісім градусів. Обслуговування, дезінфекція щорічно, контроль герметичності. Самодіагностика, автоматичне виявлення сорока семи типів несправностей, віддалений моніторинг. Економія тридцять-тридцять п'ять відсотків електроенергії, п'ятнадцять-двадцять відсотків на закупівлі порівняно з конкурентами. Окупність три з половиною – чотири роки. Застосування підлогово-стельового кондиціонера К У І. Торгівельні центри, виставкові зали, спортивні зали, скрізь, де немає підвісних стель. K T I застосування офісні центри, готелі, лікарні, де потрібен прихований монтаж. Розрахунки. Одна одиниця К У І двадцять чотири кіловати на двісті сорок метрів квадратних. Одна одиниця K T I вісімнадцять кіловат на сто вісімдесят метрів офісної площі. Kaisai K U I та K T I, коли потрібні професійні рішення з гарантованою ефективністю. Технічна документація, калькулятори підбору, навчальні матеріали – все на сайті AirCond. Якщо потрібне професійне кліматичне обладнання з європейською якістю, серії К У І та K T I готові для ваших проєктів.